Чи є потерпілі? Є? Будь ласка, заходьте до залу судового засідання з запізненням прибула.
На допит до залу Ленінського райсуду Харкова заходить Ганна Приходько. Вона онука 80-річної Любові Поставної та проходила реабілітацію у будинку для літніх «Золотий час», розповідає Ганна.
Так, захист, будь ласка.
Она вообще не двигалась.
Вона взагалі не рухалася, вона паралізована була після інсульту.
Востаннє рідні бачилися 21 січня цього року. Через 3 години приватна двоповерхівка загорілася. У пожежі загинули 15 постояльців. Поліцейські встановили, дозволів на роботу заклад не мав. Приміщення не було обладнане для перебування там літніх людей. Справу розслідують як порушення вимог пожежної безпеки. За склом четверо обвинувачених: власник будинку Славік Акопян, засновники закладу подружжя Кравченко, адміністратором прокуратура називає Ігоря Мірончука. За проживання бабусі в будинку Ганна заплатила 6 тисяч гривень. Грошову компенсацію за смерть родички жінка не просить.
А який сенс? Це людей уже не поверне.
Онука згадує, у день пожежі в палаті бабусі працював обігрівач.
Тепло було. Я б не сказала, що якийсь час там взагалі опалення не було. Чому обігрівачі стоять, я спитала в нянечки. Сказала, поламався котел, мають приїхати відремонтувати.
За даними слідства, обігрівачі в приміщенні вмикали протягом 3 днів до пожежі, поки не було опалення, говорить прокурор Аскат Саліхов.
Продовжується судове засідання. Як розгляд справи за відсутності.
Що стало причиною загорання та перегріву розеток та електропроводу? Експертиза було встановлено саме епіцентр виникнення пожежі.
Де?
Це було на другому поверсі, з розетки, яке було безпосередньо включений електрообігрівач.
Чи давали вказівку під'єднати обігрівачі, подружжя орендарів не каже. Чиє рішення було увімкнути обігрівачі? І скільки їх було увімкнено? Адміністратор закладу Ігор Мірончук відповідає.
Ніякого відношення я до цього не маю.
Ви не давали розпорядження вімкнути обігрівачі?
Я ніяких розпоряджень не давав.
Втратила в пожежі 85-річну матір і Тетяна Ярмак. Про те, що родичка в пансіонаті, спершу не знала, каже, туди стареньку помістив брат.
Я была бы против, если бы меня спросили.
Взагалі я б була б проти, якби мене запитали. Мама казала, що їй нормально і що її годують, лікують, але вона хоче додому.
Які кроки ви зробили для того, щоб реально, конкретно матір вашу звідти забрати?
Тільки запитувала.
На сьогодні суд допитав 11 потерпілих, залишається 6. Термін перебування обвинувачених під вартою збіг. Прокуратура просить продовжити його ще на 2 місяці.
Ще не допитані свідки, не досліджені матеріали кримінального провадження.
Суддя ухвалює, усі четверо підсудних пробудуть у СІЗО до кінця січня. Наступне засідання відбудеться 14 грудня. Дмитро Гребіник та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.